Друзі, привіт! Е, До вашої уваги продаються три останні ось таких будиночки на чотирьох сотках землі. На даному етапі вже стелиться бруківка, будуться заборчики. І до вашої уваги, будь ласка, перегляд. В селі Великий Кучерів, це п'ять кілометрів від Майдану або два кілометри від е, кільця Годилівського. В нас продаються ось такі будинки на сто тридцять п'ять метрів квадратних. Е, Вартість буде входити весь готовий ландшафт. Тут будуть ворота, будуть заборчики, буде тротуарна плитка, буде дорога і ліворуч забор. Там уже, як і ми бачимо, вже е, роботи робляться вже на етапі завершення і до продажу. Там у нас свій колодязь, тут у нас свій септик, є газ, є світло, три фази, тринадцять кіловат. Так. Будинок уже з чорновим ремонтом. У нас фінішна штукатурка стін, у нас є розетки, вся розведена електрика, вся сантехніка, тепла підлога вже запущена. Тут у нас кухня, цю стінку можна прибрати, поміняти. Так, у нас гіпсова штукатурка стін. Так. Стіни, бачите, які товсті, отак один ікс. У нас півтора цегли та утеплення пінопласт десять сантиметрів. Санвузол на першому поверсі з вікном, гостьовий, тут душ. Далі ми переходимо у велику студію. Квадратів двадцять п'ять тридцять вона має. Місце під камін, де можна покласти, з виходом на ділянку заднього двору. Там у нас колодязь в уголочку, де труба. Так. На даному етапі е, вже запущено процес завершення ремонту, можна так сказати, закупили вже плитку. Буде це продовжуватись ремонт. Тому через місяць будинок буде з ремонтом. На дан-, на даному етапі ціна сто двадцять п'ять тисяч, сто тридцять п'ять квадратів. Кому цікаво, з ремонтом вже буде розглядатися інша ціна. Це в нас санвузол на другому поверсі. Криша у нас утеплена, е, мінватою. Дві кімнати, одна сюди, друга сюди з гардеробчиком таким. І третя кімната в нас велика спальня з гардеробом, з теплою підлогою на другому поверсі. А також у нас є тераса, яку можна застеклити, можна частково застеклити. На терасу у нас підключені комунікації, каналізація. Є вихід на задній двір, де можна драбинку зробити.